Одного разу. Одного разу хтось помітить очі, і колір їх, і яскравість, і красу. Побачить емоційність тут дівочу, і на тебе вистачить усього і часу. Як обійматись любиш ти щоночі, розмови любиш вранішню росу. І так, щоб тихі погляди у очі, і стук краплинок в весняну грозу. Дороги довгі у своїй машині, вогні нічного міста і ліси. А як же любиш співи ти пташині, ти все йому тоді розповіси. Дякую.
Що хтось близько тебе теж сяє. Твоїм диханням ніжним лікуються рани, твій внутрішній світ із кришталю. Для мене краса – це усе, що про тебе, навіть втім, що ти не ідеальна. Затреться. Зашаркається часом і загубиться між бурних рік сотень людей. Хей-хей! Хей-хей.
Нещастя й радощі мої, весняні ручаї, просвітле небо аж кипить, небо аж кипить. Блажен, хто не навчився жить, блажен, хто зна любить. О, кара земле, о край гри, бери мене, бери. Спасибі, що кипить вгорі, сонце угорі. Спасибі, що росте трава, і що душа жива, і що біліє голова, і тішиться трава. Спасибі, коли ти є ти, що ти – це ти і ти, і досить руку простягти, і край, і грай, і ти, і золота твоя габа на руці є піску, і на руках, і на губах, і на моїм віку.
Пробудь же завжди молодим, пробудь же молодим, в святому лі теплі води ти сам стаєш святим. І хай ночі, як вода, хай, як жива вода, але ж би горе не біда, і горе не біда. Дякую.
Він чоловік чи жінка, може птах? В костюмі він, в прозорій чи білизні, він юний, молодий чи пан в літах. Мій, наче жінка часом, часом і не знаю, але сідає на коліно, щось бурчить, затягує без фільтру. Позіхає, затурканий, бо стільки вже болить, бо стільки вже пройшов подвійних стінок, відвів страшних людей, дав укриття, бо стільки збудував мені зупинок, що й сам забув дорогу вороття, бо стільки помилок зрівняв з землею, зеленої трави давав поля. А я все нехтую опікою твоєю і забуваю, хто я і де я. Мій рідний, ти втомився в своїй роботі, сумний, в старих невипраних речах, візьми, прошу, ось ці мої чоботи. Приходь побути на моїх плечах.
І ми з тобою, хоч цього світу нам замало, любов'ю перетворимо на сяйво глуш. Дякую.
До хати спішити треба, гляди, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні лиш воскресені.